Згадується дуже багато. Це були часи надій і сподівань, перш за все. Але якщо просто мріяти і не робити нічого для реалізації цієї мрії, вони так і залишаться мріями. А у нас у Києві була створена, ну, активна група фахівців системи тоді ще державного арбітражу на чолі з Притикою Дмитром Микитовичем. Була створена робоча група, і ми почали працювати над тим, щоб статус державного арбітражу набув статусу судового органу, бо на той час він ще був напівсудовий, напівуправлінський. Чому? Судовий, тому що розглядали рішення, розглядали справи, виносили рішення, обов'язкові до виконання, це функція суду. Але разом з тим була функція управлінська, яка? Ми мали право перевірки підприємств. Сьогодні дивно це звучить, але ми мали право перевірок. Більше того, за наслідками перевірок виносити, порушувати справи конкретні, притягати до відповідальності. Ну, наприклад, за порушення строків повернення тари. Саме, саме елементарний такий от приклад. І якщо вже було проголошено різні форми власності, то мав бути і судовий орган, який би належним чином захищав ці різні форми власності. Бо одна назва «державний арбітраж», це зрозуміло, що на дев'яносто відсотків це захист державних інтересів, а вже постало питання з проголошенням незалежності і е, побудови нової економіки, от захист, рівний захист прав. І <clears throat> підготували ми проєкт закону про арбітражний суд. Але в нього були закладені такі революційні норми, і, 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 а це ще був Радянський Союз. Були закладені такі революційні норми, що до нас терміново приїхав головний державний арбітр ес ес ер Веніамін Федорович Яковлєв е, з профілактичними бесідами. І він е, наполягав на тому, що закон, от проект закону цього не треба виносити, не треба подавати до Верховної Ради, оскільки він руйнує єдину систему розгляду господарських справ по всьому Радянському Союзу. А в чому секрет? А в тому, що ми заклали в цей закон норму про те, що Вищий арбітражний суд України є останньою інстанцією при вирішенні спорів на території України. Тобто справи для перегляду, для нагляду, для касації, умовно кажучи, тоді ще не було касації, вже в Москву не передавалися. Хоча прокуратура звітувала перед Москвою, загальні суди звітували, і інші, інші М В С, там і всі інші структури ще були підпорядковані Москві. А ми заклали норму, що мені, ми вже самостійно. Мотивація була дуже проста. Економіка – це живий організм. І якщо ми почнемо затягувати розгляд справ, посилати їх в різні інстанції надовго, це тільки, ну, погіршить ситуацію економічну. Вона не буде сприяти перебудові економіки. Ну і плюс підкреслити, що ми є самостійною державою, ми маємо власну судову інстанцію. Це одна новела. Ми таки не послухались і зробили так, як запланували. І народні депутати, слава Богу, нас підтримали. Але там ще була новела. Судді арбітражних судів вперше в Україні, на той час в Радянському Союзі, і ми призначалися безстроково і найвищим органом представницьким, парламентом держави ми вже призначали, всі інші призначалися або там на десять років, або сесіями обласних рад, а ми вже заклали норму, що пожиттєво і е, найвищим органом, парламентом. В цьому теж ми були новаторами, не тільки в Україні, звичайно, а навіть в усьому на той час ще Радянському Союзі. Так от, незалежність арбітражних судів на три місяці старше незалежності самої України. Ми перші. І молодь повинна пам'ятати, що той, хто торує дорогу, той, той, хто відстоює от національне своє, нехай його не спинять ніякі проблеми, ніякі перешкоди і перепони. Тому я горжуся тим часом, коли ми були єдиною командою і працювали на створення самостійної незалежної судової гілки влади, яка назвалася Арбітражні суди України.